Є речовини, без яких наше життя неможливе, такі як кисень, вода. До таких відноситься і біологічна сірка. Якщо відсутність еластичність шкіри, а таке часто зустрічається тридцять плюс, потрібні вітаміни для тургора шкіри. Ну, немає еластичності. І для, тепер для усіх, хто шукає спосіб поліпшити еластичність і пружність шкіри, рекомендую М С М. Краще і бюджетніше для шкіри не знайти. Сірка сполучає містками колагенові волокна. Чим більше цих містків, тим більше пружність шкіри. Важливе для формування сполучних тканин білків, колаген, кератин, гормонів, ферментів та інше. І найпомітніший для нас вплив на стан суглобів, шкіри, волосся та нігтів. Для чого потрібно М С М? Перше, це для уповільнення вікових змін у суглобах, друге – при інтенсивних тренуваннях і третє – для поліпшення стану шкіри, волосся, нігтів. Сірку називають елементом краси, оскільки допомагає зберегти здоров'я шкіри і нігтів, блиск волосся. Також М С М сприяє виробленню власного колагену, а це молодість шкіри. Е, потрібна саме не сама сірка, а її з'єднання. У продукті М С М входить біотин і вітамін С. Добре працює саме на підтяжку внутрішніх органів, справляється з храпінням, для кого це актуально. Це противогрибкова дія, яка розчиняє яйцеглисти в організмі. Всього-навсього чотириста сорок чотири гривні баночка, шістдесят капсул, доставка в сто двадцять сім країн світу. Кому актуально, welcome direct.